Ще у мене полуничка 25 травня не поспівала. От ви мені скажіть, що оце за жученята? Їх просто в полуниці море. Ну я спостерігаю, полуниця не грижена. Вони її не їдять. Я бачила, вони тусуються ось цими солдатиками. Але зараз вам покажу ще один прикол. Є у мене ось такі чисто червоні шкідники. Вони роблять дуже велику шкоду. Вони геть, де ти там? Десь сюди. Вони геть об'їдають мені лілії і нападають лише на лілії. Це просто жахи господні. Вони мотлох що роблять. А ну йди сюди. Іди сюди, падлюка. О. Ось такі жучки. Вони відрізняються від солдатиків. І вони шкідники 100%. От я думаю, можливо, це їхні дітки. Ну їх же там у полуниці просто гибель. Оце, що воно таке?